Привіт! Тобі знайома ситуація. Закохалася і раптом почала слухати його музику, хоча раніше її не любила. Твоя сімка, назвемо її Аня, зустріла сіма красунчика. Їхня шкала стосунків стрімко пішла вгору, світиться рожевим. Але поглянь на її власні потреби. Шкала розваги падає, бо вона забула про улюблене малювання. Її друзі сумують, а шкала спілкування стає червоною. Над головою з'являються сумні мудлети, як от забуті хобі. Вона постійно думає тільки про нього, а її власні бажання зникають. Це схоже на те, ніби ти граєш тільки за одного персонажа, забуваючи про свого. Але ж ти головний герой своєї історії. Що робити? Уяви, що твої інтереси – це навички, які треба прокачувати. Коли ти малюєш, твій навик творчість зростає. Коли зустрічаєшся з подругами, заповнюється шкала спілкування. Це додає тобі унікальні риси характеру та робить тебе цікавішою. Здорові стосунки – це коли два сіми щасливі разом, але й окремо. Вони підтримують хобі одне одного, а не розчиняються в них. Подумай, які твої навички ти давно не прокачувала. Справжня любов не змушує тебе видаляти свої збереження. Вона лише додає класне доповнення до твоєї гри. Подбай про свій внутрішній світ, і тоді твій кристалик над головою засяє найяскравіше.